Нова середа дорівнює новому кінопису. Ласкаво просимо до вашого персонального гіда обширами кіномистецтва. І сьогодні ми вирушаємо досліджувати, що сталося з фільмом про Бетґьорл, чим вирішила дивувати Amazon Studios, хто хоче зіграти у продовженні «Воно» та ще багато іншого. Також маємо для вас свіженький двочастинний квест. І перший компонент такий, якому персонажу кіносерії «Зоряні війни» Джордж Лукас спочатку дав прізвище Старкілер. Залишайте відповідь у Google формі, що в описі під відео. А тепер перейдемо до новин. Шляхи Джоса Відона й D C розійшлися. Постановник перших і других месників торік дописував і дознімав Лігу справедливості Зака Снайдера, хоча, будемо відверті, там від того Снайдера, мабуть, і п'ятдесят відсотків не залишилося. Водночас ця робота, результати якої були аж надто суперечливі, не позиціонувалася як головне завдання, адже Відон був призначений сценаристом і режисером сольної стрічки про Барбару Гордон, дочку комісара Джеймса Гордона, більше знану як Бетґьорл. Та попри те, що робота над сценарієм мала тривати вже не один місяць, а знімання мало початися найближчим часом, тепер Відон покинув проект, заявивши, що так і не зміг придумати історію.
Are you kidding me?
Фільммейкер визнав свою поразку та подякував D C за розуміння. Отже, нині Бетґьорл висить у повітрі. Згідно з останніми чутками, Warner Brothers уже не має термінових планів запускати у виробництво сольники про таких другорядних персонажів, як Бетґьорл, Найтвінг, Дестроук і Лобо. Начебто найвищим пріоритетом передусім є стрічки про основних учасників ліги – Бетмена, Супермена, Диво-жінку, Аквамена, Флеша і, можливо, Зеленого ліхтаря. Розповідаючи у дев'ятому кінописі про те, що Amazon Studios має намір адаптувати Конана Варвара, ми припустили, що хтось думає стати номером один у жанрі. Якби ми знали, що це лише квіточки, стало відомо, що компанія поповнила скриньку проєктів ще кількома найменуваннями. Так, Amazon Studios зацікавилася науково-фантастичним циклом Ієна Бенкса «Культура» та збирається почати розроблення серіалу на основі першої книжки цієї десятитомної космоопери «Згадай про Флеба» тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Працювати над шоу буде творець серіалу «Утопія» Деніс Келлі. Також компанія нібито займається створенням серіалу «Темна вежа» за Стівеном Кінгом. Очікується, що знімання стартує влітку, та «Колесо часу» за Робертом Джорданом. Якщо підсумувати, то Amazon має приблизно такий список бажаних проєктів: «Володар перснів», «Конан», «Культура», «Темна вежа», «Колесо часу», «Світ кільце» за романом Ларі Нівена, «Лазар» за коміксом Грега Руки та «Лавина» за романом Ніла Стівенсона. Непогано, правда?
Джессіка Честейн, відома ролями в «Інтерстеларі» та грі Моллі, може зіграти дорослу Беверлі Марш у другій частині «Воно». Нині стверджувати це ще не стовідсотково, але актриса вже почала перемовини зі студією. Варто зазначити, що постановник Андрес Мускетті давно наголошував, що бачить саме Джесіку Честейн у цій ролі. Вони співпрацювали над режисерським дебютом Мускетті «Мама» дві тисячі тринадцятого року. Фільмування продовження «Воно» почнеться влітку, а прем'єра відбудеться шостого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого. Нагадаємо, що перша частина, зібравши сімсот мільйонів доларів, стала найкасовішим хорором усіх часів. Образ Беверлі втілила Софія Ліліс. Як ми знаємо, Paramount Pictures готова перенести на великі екрани настільну рольову гру Dungeons and Dragons. І от з'явилося перше підтвердження того, що справа рухається вперед. Кріс Маккей, який зняв блискучий лего-фільм «Бетмен», провадить перемовини зі студією щодо режисури кіноадаптації. Вихід фільму має відбутися двадцять третього липня двадцять першого року. Нова марвелівська супергероїка продовжує тріумфувати. У США «Чорна пантера» зібрала за десять днів чотириста три мільйони, а це майже стільки, скільки заробив перший месник протистояння, де вперше засвітився Тчала за всі сто сорок днів прокату – чотириста вісім мільйонів. Крім того, стрічка продемонструвала другий після пробудження сил результат за всю історію за показниками другого вікенду, а світовий бокс-офіс перевищив позначку сімсот мільйонів. Оскароносний Денні Бойл, серед картин якого є двадцять вісім днів по тому, «Пекло» та «Мільйонер із нетрів», може зняти нове кіно про Джеймса Бонда. Для майбутнього фільму він уже має якусь конкретну ідею, що її переноситиме на сторінки сценарію Джон Годж, який писав деякі бойлівські роботи, зокрема «На голці». Якщо сценарій сподобається студії ем джі ем, Бойл займе режисерське крісло. Нагадаємо, що до того, як він зайнявся режисурою, Алекс Гарленд був письменником. Першим його романом тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року став «Пляж». Ця визнана книжка вже була екранізована щойно згаданим Денні Бойлом двотисячного року. Як виявляється, можливо, невдовзі ми знову побачимо цю історію на великому екрані. Під час спілкування з фанатами на Reddit Гарленд натякнув, що дехто дуже талановитий нині працює над можливою адаптацією.
A surprise, to be sure, but a welcome one.
Звернемо увагу і на коментарі. Так, наприклад, Вар'ят Лютий цікавиться, чи є інформація про екранізацію Дюни. Найсвіжішою ми поділилися у шостому кінописі, але навіть там не було конкретики, лише міркування Вільньова, бо поки активна фаза розроблення не почалася.
А Святослав ставить запитання про огляд українських касових зборів. І якщо до якогось топу ще далеко, то за лідерами останнього вікенду простежити не зайве. В Україні так само другі вихідні підряд усіх кладе на лопатки «Чорна пантера», що зібрала ще чотириста дев'яносто три тисячі доларів. Її загальний український бокс-офіс упевнено наближається до двох мільйонів. На другому місці дебютувала класна комедія «Нічні ігри» двісті вісімнадцять тисяч доларів. Її огляд ви можете знайти на нашому сайті, посилання під відео. А на третьому історична драма Стівена Спілберга «Секретне досьє» сто сорок дві тисячі доларів відповідно. А тепер друга частина квесту. Визначте фільм за кадром. Міні-підказка. Ця стрічка згадується у попередньому кінописі. Нагадуємо, відповіді на обидві частини квесту залишайте у Google формі, що в описі під відео. А щодо першого квесту тиждень тому, то впоратися з обома завданнями вдалося лише одному кіноману – Матвію. Він правильно відповів, що одночасне згадування стрічок «Знак Зорро» та «Екскалібур» можна помітити у «Бетмені проти Супермена», а кадр узято з фільму «Клуб сніданок». Наші вітання! За тиждень наступна подорож, насичена та пізнавальна. Принаймні такою ми собі її уявляємо, а переконаємося в цьому вже зовсім скоро. На все добре, дивіться найцікавіше.
Sitting in the far horizon, the evergreens across the border. Can you see a difference?